Фантастичний виступ Михайла Мудрика в матчі Кубку Англії Ньюкасл Челсі. Що зробив Олександр Зінченко у грі Арсеналу після повернення в стартовий склад вперше за два з половиною місяці. Дебютний гол новачка «Динамо Київ» та смішна реакція на це від Олександра Шовковського. Огляд матчів однієї восьмої Кубку України. Скандальна бійка в роздягальні Артема Довбика. А також кого з гравців збірної України і чому вигнали з перегляду в англійському клубі. Та довгоочікуване повернення в збірну України перед вирішальними матчами Ліги Націй. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Манчестер Юнайтед досить швидко знайшов заміну Еріку Тен Хагу. Дияволи викупили в Спортинга контракт Рубена Аморіма, якого, до речі, хотіли свого часу бачити в Ліверпулі, але зробили тоді ставку на Слота. Очікується, що тридцятидев'ятирічний португалець стане до роботи якомога швидше і вже через декілька днів виведе команду на поєдинок з Челсі. За його плечима успішна робота в Спортингу та Бразі, але знову ж таки відсутній досвід перебування в великому клубі та гри в Єврокубках. Гучний конфлікт вибухнув в Ромі. Там поки що діючий тренер Іван Юріч влаштував бійку з лідером роздягальні Джанлукою Манчіні. Сталося це в перерві провального матчу з Фіорентиною. Хтось говорить, що все обмежилося швирянням пляшок і лайкою, а хтось говорить, що в дію пішли навіть кулаки. А взагалі в Ромі якась дивна атмосфера серед гравців та тренерів, адже в Де Россі перед цим був конфлікт з Пауло Дібалою та Залевським. І напевно тільки Жозе Моуріньо виглядав в цьому колективі гармонічно. Говорять, що навіть зараз частина гравців за Юріча, частина за повернення Даніеля Де Россі, а ще частина, серед яких значна кількість новачків, взагалі не розуміє, що відбувається. Юріч конфлікт заперечувати не став і здається, що морально вже збирає свої валізи. Ну а поки Артем Довбик нарешті відреагував на те, що потрапив в тридцятку кращих гравців планети. Форвард був стриманим, залишивши наступний короткий допис у себе в інстаграмі. Мені приємно бути серед тридцятки найкращих гравців Європи цього року. Відбулися матчі однієї восьмої Кубку України. І насправді тут обійшлося без якихось сенсацій. Ну, окрім виліту Л Н З від першолігової Вікторії. Хоча навряд чи можна вважати за сенсацію програш у серії пенальті.
А так, Полісся обіграло Кривбас, Динамо здолало Ворсклу, Олександрія розтрощила ЮКСА, Буковина переграла Пробій, а Шахтар виграв у Зорі. Окремо відзначу наступні події. Безпрограшну серію Полісся, яка складає вже одинадцять матчів. Та дебютний гол Герреро за Динамо Києва.
Власне, відбувся сьогодні дебютний гол Герреро. Наскільки важливо це для нього саме почути смак голів?
Ой, чудове запитання. Я запитаю у нього, потім вам дам відповідь. Я думаю, що завжди важливо забивати, важливо відчувати. Він плідно попрацював, чіплявся за м'ячі, і це від нього ми очікуємо саме. Ну, тому, в принципі, мог забити любий, любий гравець, пробити з одинадцятиметрової позначки.
До слова, матчі Кубку проходили не тільки в Україні. Так аналогічні поєдинки в Англії дали змогу показати свої здібності одразу дуету наших співвітчизників. Олександр Зінченко з'явився в стартовому складі Арсеналу вперше за два з половиною місяці. І не можна сказати, що зробив це занадто вдало. У захисника найнижча оцінка серед футболістів старту. За шістдесят дві хвилини на полі він зробив три виноси та два відбори. Традиційно непогано відкривався та мав точність передач на рівні дев'яносто одного відсотка. Але враховуючи той факт, що його команда громила суперника з рахунком три нуль, а він, відповідно, проводив більшу частину часу саме у півзахисті, то в атаці від українця чекали більшого. Нуль подач, нуль спроб дриблінгу, нуль ключових передач та нуль ударів. І абсолютно протилежна ситуація у Михайла Мудрика. Тут, навпаки, індивідуально класний виступ та найвища оцінка в команді. Але провал всього Челсі як наслідок виліт від Ньюкаслу. Перше, що кидається в очі, аж шістдесят сім дотиків за матч. В минулому сезоні, наприклад, цей показник був на рівні двох, максимум трьох десятків. Друге – це аж вісім виграних дуелей з тринадцяти. Третє – двадцять шість точних передач, з яких дві були ключовими. А загалом дуже активна та помітна гра від Мудрика в поєднанні з класною взаємодією з Кукурелією та Енсо. Після Панатінайкосу це вже другий матч від українця, коли він показує, що може не просто бути яскравим, а мати ключовий вплив на гру та, що ще більш важливо, структуру Челсі.
Жирона показала, як Віктор Циганков поступово наближається до повернення на футбольне поле. Півзахисник вже почав потроху долучатися до загальної групи, а весь минулий тиждень провів в індивідуальних тренуваннях. В Жироні дуже чекають на свого лідера, бо тринадцяте місце в чемпіонаті явно не те, на що розраховували в клубі перед початком сезону. І скоріш за все Віктор все ж таки буде викликаний на вирішальні матчі збірної України у Лізі націй, хоча й можливо буде доступний лише частково для виходів на заміни. Ну а першим футболістом України, який отримав офіційний виклик від Реброва, став Анатолій Трубін. Бенфіка вже традиційно раніше інших клубів оприлюднила список своїх гравців, які їдуть в свої національні збірні. Гравець молодіжної збірної України розповів, як його вигнали з перегляду в англійському клубі. Сталася ця історія з півзахисником Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Раміком Гаджиєвим. Цього літа після розвалу Дніпра один гравець спочатку поїхав до Брентфорда. Там ним були задоволені і хотіли навіть залишити. Але як і у випадку Крапивцова в Челсі, українець не вписався в ліміт гравців без паспорту Є С. Потім Гаджиєв поїхав у дербі. Але там чомусь номінально вінгера почали ставити опорником. Після чого тренер сказав, що незадоволений ним і не бажає, щоб українець відбирав час у більш перспективних місцевих футболістів. Так Рамікі опинився знову в Україні. Під минулим відео багатьом вдалося правильно назвати Олександра Зінченка в загаданому ребусі з П С В репером, посмішкою та титулом А П Л. Цього ж разу спробую зробити щось складніше. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.